Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк. І сьогодні у передачі «Чи/Я інформація» говоримо про те, як зберігати психічну рівновагу в умовах безперервного тиску негативної інформації. З нами Анна Ривчинська, експертка Національного науково-дослідного інституту NASK, і Людмила Фальковська, старший викладач кафедри соціальної та практичної психології Житомирського державного університету імені Івана Франка. Українці, як жодна нація в світі, натреновані, щоби не піддаватися панічним настроям, не поспішати копати собі помиральну яму, а на чергові ядерні погрози реагувати оголошенням оргії на Щекавиці. Утім, в умовах війни, безперервних реальних загроз, чергові хвилі повідомлень про те, що Україну здали, відчуваються часом зовсім нестерпно. Російські пропагандисти добре знають, як товкти суспільну думку до потрібної їм кондиції. Тож у потрібний їм час приводять у рух цілі міжнародні зграї корисних ідіотів, ботів, тролів або й просто злочинців, які з різних країн, зокрема і з України, розкручують своїми язиками російську пропагандистську бризкалку. Тож, на додачу до звичайного перенасичення інформацією, яке відчуває кожен користувач інтернету, маємо додатковий тиск. У таких умовах особливо важливо формувати в собі і плекати критичне мислення та дотримуватися психогігієни, наголошують обидві мої сьогоднішні співрозмовниці. Людмила Фальковська закликає не забувати, що інформація так само споживацький продукт, як і кожен інший. Тож дуже важливо не стати пасивним споживачем усього, що пропонує сучасне інформаційне суспільство.
Ні для кого не є секрет, що інформація є таким споживацьким продуктом, і в умовах гібридної війни, в умовах інформаційного суспільства, про яке ви з вами щойно згадували, оцей пресінг інформації і формування якоїсь думки є одним із завданням інформаційного суспільства. Зрештою, ми можемо говорити про те, що людина намагається все своє життя, як в філо, так і в онтогенезі, з'ясувати свій стосунок з довкіллям для того, щоби, по-перше, його збагнути, і, по-друге, збагнути для того, щоб релевантно до обставин якось діяти. І формування критичного мислення – це те, що сьогодні, принаймні, дозволяє виживати, не панікувати, опановувати себе, тому що цьому не дають такі властивості того критичного мислення, як контрольованість, ґрунтовність. І людина, яка має в розпорядженні критичне мислення, вона, звичайно, прагне знайти відповіді на питання, знайти оцю межу між такими конструктами, як істина і брехня, Там логіка, відсутність логіки і так далі. Критичне мислення – це, власне, те, що дає сьогодні людині не збожеволіти, принаймні якось залучатися до того, щоб не споживати готовий продукт, а знаходити відповіді на питання і знаходити оту логіку, істинність, справедливість і критерії, які є важливими для психосоматичного благополуччя людини і її світогляду. Зрештою, друга складова – це, звичайно, інформаційна психогігієна, яка полягає в тому, щоб ми не надто були захоплені цим плином інформації. Ми живемо в епоху інформаційного суспільства, і ми маємо навчитися якимось чином не коритися тим умовностям, яке сьогодні це інформаційне суспільство пропонує. Ні для кого не є секретом, що сьогодні споживання інформації – це частина успішного бізнесу. Існує цілий розділ, там психологія реклами, припустимо. Психологія реклами – це, власне, боротьба за вибір споживача того чи іншого продукту, тих чи інших послуг. Це психологія пропаганди, теж це така частина успішного бізнесу, політичного чи будь-якого іншого, в основному який будується в боротьбі або визначається як боротьба за світогляд, тому що тут йдеться про картину світу. Як я вже казала, людина в процесі життя, з самого, скажімо, початку цього побудови стосунку з предметним світом, намагається узгодити, якось з'ясувати, визначитися. І на основі того, як людина взаємодіє з цим світом, в неї формується картина світу. На основі того, що вона сприймає, зокрема, сприймає інформацію з безпосереднього свого досвіду, смакуючи все там на смак, на дотик, перевіряючи все на практиці, так, це такий безпосередній контакт з цим світом, який теж є інформаційним. І інформація, яка дається нам в різноманітному варіанті, в такому готовому. Знакова така інформація, вона формує теж нашу картину світу, вже таку наукову, на основі знань, систематизованих знань попередніх поколінь. Ну і однозначно дуже важливо, щоб людина мала можливість мати цю несуперечливу картину світу, тобто, щоб її знання, її інформація ніяким чином не входили в конфлікт логічний між тим, що я реально бачу на практиці.
Людмила Фальковська наводить приклад, що теперішні заяви політиків, зокрема і Трампа, які суперечать Будапештському меморандуму, викликають обурення. І це цілком адекватна реакція на такого типу дії. Анна Ривчинська з Національного науково-дослідного інституту NASK також наголошує на необхідності дотримуватися критичного мислення і перевіряти інформацію.
Pamiętajmy też przede wszystkim, żeby tak od razu w coś, co czytamy, od razu w to nie wierzyć.
Пам'ятаймо насамперед, аби не вірити відразу в те, що ми читаємо, щоби розвинути в собі сьогодні дуже критичний підхід до змісту та до картинок.
Żebyśmy też wyrobili w sobie dzisiaj takie krytyczne bardzo podejście do treści, do obrazów. Pamiętajmy, że w dobie sztucznej inteligencji naprawdę łatwo jest przerobić wszelkiego rodzaju materiał, łącznie z przeróbką głosu, z tym, że widzimy, że Coś do nas mówi, o czymś opowiada, a jest to absolutnie sfalsyfikowana treść.
Давайте пам'ятати, що в епоху штучного інтелекту дійсно легко переробити будь-який матеріал, можна переробити голос і відео. Ми можемо бачити, що хтось щось до нас говорить, про щось розповідає, а насправді це може бути цілковито сфальсифікований, підроблений контент.
Czyli pamiętajmy, że dzisiaj naprawdę warto zrobić taki krok wstecz. Po pierwsze dlatego, żeby od razu się nie emocjonować, ale po drugie, żeby w ogóle być pewnym, że taka sytuacja, takie zdanie miało miejsce.
Тож, якщо нас емоційно щось чіпляє, пам'ятаймо, що сьогодні дійсно варто зробити такий крок назад.
Czy nie jest na przykład lekko zmodyfikowana, czy właśnie tak napisana, żeby nas dodatkowo przestraszyć.
По-перше, щоб не розчулюватись відразу, а по-друге, щоб бути упевненим, що саме ця ситуація, саме таке речення мало місце.
Tak działają dzisiaj tytuły, tak działają dzisiaj lidy, które wyciągają najgorszą informację z danego artykułu, żeby później w treści, jak ją wejdziemy, zobaczymy, że ta treść jest osłabiona, nie jest tak źle, jak wynikało z tej krótkiej informacji na wierzchu artykułu.
Переконатися, чи запис не змінений повністю або частково таким чином, чи інформація спеціально подається таким чином, аби нас налякати. Так сьогодні працюють заголовки, так працюють ліди. Часто вони витягують найгіршу інформацію зі статті, а потім у змісті статті ми бачимо, що не все так погано, як може здатися з цієї короткої інформації у верхній частині статті.
Czyli po pierwsze czytamy coś, widzimy, chwila spokoju, chwila oddechu. Sprawdzamy, czy to jest informacja na pewno prawdziwa.
Тож насамперед, коли читаємо чи бачимо щось емоційне, мить спокою, мить перепочинку.
Sprawdzamy, kto ją opublikował, jaki ma w tym interes, że to publikuje.
Перевіряємо, чи справді ця інформація правдива.
Możemy to konsultować, zobaczyć na innym portalu, wpisać już samo hasło, które gdzieś tam najbardziej nas zaniepokoiło, czy cytat, popatrzeć, czy inne miejsca w sieci, czy inne media też w ten sposób to opisują, w ten sposób to komentują.
Перевіряємо, хто це оприлюднив, хто зацікавлений у тому, щоб це опублікувати. Ми можемо проконсультуватися, пошукати цю інформацію на іншому порталі, ввести фразу, яка нас найбільше схвилювала, або ж пошукати цитату.
Czyli samo hasło, które gdzieś tam najbardziej nas zaniepokoiło, czy cytat, popatrzeć, czy inne miejsca w sieci, czy inne media też w ten sposób to opisują, w ten sposób to komentują.
Перевіряємо, чи інші портали або інші ЗМІ також описують це таким чином, як вони це коментують. Тож дійсно значна критика розглянутого контенту нам конче необхідна.
Na innym portalu, wpisać już samo hasło, które gdzieś tam Czyli bardzo duża taka naprawdę krytyka do zastanych treści jest dla nas absolutnie niezbędna.
Анна Ривчинська також наголошує на шкідливості думскролінгу або думсерфінгу, який посилює негативний вплив алгоритмів. Нагадаю, що думскролінг – це споживання великої кількості негативних новин в інтернеті за короткий проміжок часу.
To jest właśnie zjawisko, w którym czytamy niepokojące nas, martwiące nas wiadomości i nie potrafimy przestać, tak?
Це саме те явище, в якому ми читаємо тривожні новини і не можемо зупинитися.
Jeszcze bardziej scrollujemy, jeszcze więcej szukamy, wchodzimy w trochę taką spiralę.
Ми прокручуємо іще більше, шукаємо іще більше, ми входимо у певну спіраль. Цей термін набув широкого розголосу в епоху пандемії, оскільки відомо, що у нас найбільша проблема із цим доступом до негативної інформації, коли відбувається щось, що нас дуже захоплює ментально, емоційно, особливо коли ми маємо справу із такими глобальними подіями.
To ten termin został gdzieś tam mocno nagłośniony, nazwany w dobie pandemii. To był też takim momentem, że wiadomo, że gdzieś tam największy problem z tym dostępem do negatywnych informacji, kiedy dzieje się coś, co bardzo angażuje nas jakoś mentalnie, emocjonalnie, zwłaszcza jak mamy do czynienia z takimi wydarzeniami już globalnymi.
Такою глобальною подією була пандемія, такою подією, звичайно, є війна в Україні. І, на жаль, як люди, які публікують цю інформацію, але також алгоритми, сама технологія використовує це проти нас.
Takim wydarzeniem globalnym była pandemia, takim wydarzeniem jest też oczywiście wojna w Ukrainie. I niestety
Ми ж уже знаємо, що сьогодні важлива кількість кліків, кількість відвідувань, кількість переглядів.
zarówno ludzie, którzy publikują te informacje, wspomniałam Pani też o samych procesach dezinformacyjnych, ale sama algorytmy, sama technologia wykorzystuje to przeciwko nam.
І, на жаль, сьогоднішня журналістика часто націлена на те, щоб утримувати нашу увагу якомога довше, змушуючи нас читати якомога більше, входити на ці сайти якомога частіше.
Dlatego, że wiadomo, że w dzisiejszych czasach liczy się klikalność, liczy się liczba wejść, liczy się liczba odsłon i niestety dzisiejsze dziennikarstwo często jest właśnie nakierowane na to, żeby naszą uwagę zatrzymać jak najdłużej, żebyśmy jak najwięcej czytali, jak najwięcej wchodzili w te strony.
І проблема полягає в тому, що, звісно, нас найбільше поглинає контент, який тривожить, небезпечний, який нас напружує, який базується на наших негативних емоціях. Він набагато сильніший, набагато ефективніше захоплює нас, ніж, наприклад, позитивний або ж нейтральний контент.
Це сумно, бо коли люди часто заходять в інтернет, щоб покращити собі настрій, тобто ми можемо прочитати щось хороше, позитивне і хочемо налаштуватись на позитив, ми також часто хочемо себе втішити.
No i problem jest taki, że najbardziej oczywiście nas emocjonuje, najbardziej nas pochłania treść, która jest dla nas niepokojąca, niebezpieczna, która nas stresuje, która bazuje na takich negatywnych emocjach. Ona jest dużo silniejsza, dużo bardziej negatywna w pochłanianiu nas niż na przykład treści pozytywne czy treści neutralne.
Але як наслідок цього нашого бажання ми стикаємося із першим контентом, який нас турбує, який нас лякає, і, на жаль, ми хочемо знати більше про ситуацію.
To jest oczywiście trochę przykre, bo generalnie człowiek po to wchodzi często w internet, po to czyta, żeby nas żeby chcemy się nastawić pozytywnie, chcemy się pocieszyć też często.
Алгоритм зв'яже це із нами, зв'яже цю тему з нами і буде давати нам все більше цього вмісту цієї інформації. І він буде робити це з нашими різними проблемами. Якщо, наприклад, ми боїмося, що у нас є симптоми якоїсь небезпечної хвороби і, наприклад, починаємо шукати симптоми, то алгоритм нас відпрофілює таким чином, щоб подавати нам інформацію про цю хворобу, у якомусь сенсі заганаючи нас назад у таку спіраль нервів та стресу, не даючи нам від цього відпочити.
Natomiast w konsekwencji tej naszej chęci trafiamy na pierwszą treść, która nas zaniepokoi, którą się przerazimy i niestety chcemy wiedzieć o tej sytuacji więcej. Algorytm na dodatek do nas połączy to z nami, połączy z nami ten temat i będzie nam podrzucał tych treści, tych informacji coraz, coraz to więcej. I to z różnymi naszymi problemami.
Тому що на будь-якому нашому пристрої, який підключений до інтернету, на якому ми авторизовані зі своїми профілями, він буде подавати нам таку інформацію.
Na przykład boimy się, że mamy objawy jakiejś niebezpiecznej choroby i na przykład zaczynamy wyszukiwać objawów, to znów na jakimkolwiek urządzeniu, które jest z nami podłączone, na którym jesteśmy zalogowani naszymi profilami, będzie nam takie informacje podrzucał.
Комфортним є перебування у своїй інформаційній бульбашці, але воно зовсім не сприяє критичному мисленню. Тож критичне мислення необхідно також охороняти від зазіхань алгоритмів, які нав'язливо пропонують нам матеріали відповідно до результатів попередніх пошуків, але також від інших спроб маніпулювати нашою свідомістю, каже Людмила Фальковська.
Я думаю, що людині властиво помилятися, властиво обмірковувати, міняти точки зору, звичайно, спиратися на референтне коло, і всі соціальні мережі, які сьогодні по алгоритму побудовані саме в формуванню цих бульбашок, тобто всі соціальні мережі, так само як і Google, всі технології інформаційні сьогодні зосереджені на тому, щоб подавати інформацію у відповідності до смаків, вподобань. І людина відчуває такий, так би мовити, пресінг від такої надмірної турботи в лапках про мої інтереси. І це призводить часом до звуження інтересів, до того способу пропагування такої консервативності, тому що насправді людина, яка мешкає в бульбашці, вона перебуває в такому дуже, скажімо так, упередженому статусі, тому що поруч з нею є однодумці, немає потреби влаштовувати якісь дискусії всередині часом, так? Або якісь виникають якісь суперечності, вони не є принциповими, і це дуже так лестить людині, тому що є однодумці. Хоча насправді це велика ілюзія, тому що ті, скажімо, друзі, які в нас є в Фейсбуці, є в Телеграм чи будь-де інде, вони насправді не є такими з точки зору психологічного.
Тобто ми не можемо розраховувати на підтримку, людську підтримку, ми не можемо розраховувати на те, що ця людина зможе якось критично нас оцінити, можливо, в чомусь виправити, якось апелювати до нашої точки зору. І цей комфорт, він призводить до того, що насправді ця бульбашка є одним із загрозливих факторів для критичного мислення. І тут постає питання здатності людини дотримуватися цієї психологічної інформаційної гігієни. Йдеться про те, що людина часом настільки є зануреною в мережі, в те, що відбувається довкола, що забуває роззирнутися довкола. І це проблема. Це проблема, тому що так склалося, що людина в становленні Homo sapiens завжди намагалася моніторити довкілля для того, щоб виживати, для того, щоб прогнозувати, як вчинити ті чи інші обставини. Зараз ми цілковито довіряємо і значно більше довіряємо опосередкованій інформації через різноманітні посередники, там, мас-медіа, інтернет, глобальну мережу.
Внаслідок того, що алгоритми підсовують нам однотипну інформацію, може скластися враження, що проблема заполонила цілий світ, бо ж стільки про неї говориться. Щоби вирватися з цієї спіралі, накачки однією тією самою інформацією, можемо відключити профілювання наших пошуків у налаштуваннях пошуковиків, які ми користуємося. Можемо також перемкнути алгоритми на пошуки якоїсь іншої інформації, вкидаючи відповідні пошукові запити до інтернету. Ми рано чи пізно змусимо алгоритми підсовувати нам інші теми. Людмила Фальковська закликає пам'ятати, що попри захоплення останнім часом усім штучним, а зокрема й штучним інтелектом, очевидно, що свій власний інтелект краще служить у житті, ніж штучний. Так само, як свої зуби завжди краще служитимуть, ніж штучні. А власна критична активність однозначно здоровіша, ніж бездумне споживацьке ставлення до інформації, яка навалюється на нас звідусіль. Для збереження критичного мислення психологиня закликає дотримуватися психологічно-інформаційної гігієни, оскільки критичне мислення страждає від синдрому хронічної втоми. Людмила Фальковська наголошує, що синдром хронічної втоми настає не від фізичних перевантажень, а саме від психологічних.
Йдеться про експлуатацію наших можливостей, надмірну експлуатацію наших можливостей різноманітними інформаційними вкидами. І ми маємо ставити блоки цим інформаційним впливам, маємо дистанціюватися, маємо мати час на реальне життя, на реальне спілкування, на реальне дослідження. Критичне мислення має в собі дуже одну цікаву річ, вона дуже схоже або є аналогом наукового мислення. Що це означає? Що людина стає суб'єктом пізнання, їй цікаве це пізнання, що їй завжди треба знаходити якісь закономірності, перевіряти свої гіпотези. Ось тоді людина може і в інформаційному просторі виживати, почуватися дуже комфортно.
І ми маємо багато прикладів, наскільки успішно часом опрацьовують весь масив даних, який є в глобальній системі, для того, щоб дозовано, адаптивно передати основне інформаційне навантаження в дозованій формі, під правильним кутом або принаймні під кутом поглядів людини, яка про це говорить відкрито. Вона вважає, що як людина, кожна людина може мати право на помилку, але вона говорить, так би мовити, в такому контексті гуманістичного спілкування, формулюючи ідею від власного «я». Тобто я так думаю, в мене склалась така думка, в мене такі міркування, і це цілком нормальна обставина ділитися інформацією. Коли інформація дається з наругою, коли вона подається безапеляційно, звернемо увагу на те, як будується будь-яка інформація в північного нашого сусіда, ворога, очевидного нашого, так, ми розуміємо, що там ніяких я-звернень немає. Там є однозначна стратегічна істина, яка видається як та, що взагалі не має викликати сумнівів. І, звичайно, це формує абсолютно некритичне мислення, споживацьке таке ставлення до інформації. Це формує, так би мовити, такі лінощі мисленнєві людини, і тоді формується безпосередньо та маса, якою легко управляти, на яку легко впливати, яка однозначно буде агресивна, тому що одна із реакцій на оцю руйнацію картини здоров'я, або коли відбувається когнітивний дисонанс між тим, що я чую, і тим, що я реально бачу на практиці, то реакція агресії цілком нормальна. Ось і часом ми можемо пояснити з точки зору цієї шкоди інформаційної пропаганди щодо психічного здоров'я, щодо психічної можливості адекватно реагувати на виклики, які в реальному житті мають місце.
Анна Ривчинська нагадує, що краще не брати близько до серця проблеми, на які ми не маємо реального впливу, і вже точно не скролити новини перед сном.
Jak nie mamy na coś wpływu, to jest taka <laughs> rada, którą ja samej sobie próbuję dawać w takich sytuacjach, jeżeli ja naprawdę nie mam realnie na coś wpływu, to jednak starać się z tego wyłączyć i czytać rzadziej, dlatego że siłą rzeczy jestem odbiorcą informacji.
Якщо ми не маємо на щось реального впливу, це така порада, яку я і сама собі намагаюся давати в таких ситуаціях. Якщо я не маю на щось реального впливу, то треба намагатися відключитися від цього. Рідше читати, оскільки я користувач інформації.
Ja nie jestem w stanie, jako taki zwykły, standardowy, statystyczny człowiek wpłynąć ani na decyzje polityczne, ani na decyzje związane ze zdrowiem masowym.
Я не в змозі, як така звичайна, статистична, стандартна людина, впливати ні на політичні рішення, ні на рішення, пов'язані із масовим здоров'ям.
Mogę oczywiście zadbać o siebie w jakimś poziomie, natomiast na decyzje globalne ja nie mam wpływu.
Я, звісно, певною мірою можу подбати про себе, але я не маю впливу на глобальні рішення.
Więc lepiej, jak będę o tym czytać raz na parę dni, kiedy pewne sprawy się będą wyjaśniać, niż jak będę to śledzić na bieżąco, bo tutaj sytuacja jest niesamowicie zmienna.
Тому краще, якщо я прочитаю про це раз на кілька днів, коли певні справи вже з'ясуються, ніж стежитиму за цим постійно. У політиці ситуація неймовірно мінлива.
Tu w każdej chwili ta osoba to powie, ta osoba to powie.
Тут у будь-який момент хтось скаже те, той скаже інше.
Te informacje są często niesprawdzone, emocje są podsycane.
Ця інформація часто неперевірена, емоції підігріваються, тому ми наче в оці циклону.
Czyli jesteśmy jakby w tym oku cyklonu. A dużo lepiej jest patrzeć jednak na taką wichurę z jakiegoś bezpiecznego, bardziej scalonego, zabezpieczonego szybą miejsca i ją obserwować, niż wchodzić w nią, kiedy jesteśmy całkowicie bezsilni.
Набагато краще дивитися на такий шторм із якогось безпечного, більш віддаленого, захищеного склом місця і спостерігати за ним, ніж входити в нього, коли ми абсолютно безпорадні.
Więc to jest Się nabierać takiego dystansu, naprawdę dozować sobie te informacje i na pewno też to, co w ogóle dotyczy mediów cyfrowych, ale też w kontekstach właśnie takich negatywnych informacji, naprawdę unikać wieczorem.
Тож насамперед спробуємо забезпечити собі таку відстань і дійсно дозувати для самого себе цю інформацію. Ще одне, що стосується цифрових медіа, але також у контексті негативної інформації, справді уникаймо її споживати увечері.
Dać sobie ten czas, człowiek bardzo potrzebuje takiego dobrego
Людині дійсно потрібен хороший сон, який не буде насичений стресом, емоціями.
snu, który nie będzie właśnie przesycony stresem, emocjami, który też da nam dużo większą odporność.
Це також посилить наш імунітет, адже якщо ми добре спимо, ми маємо більшу стійкість до багатьох стресів.
Jak się dobrze wyśpimy, to na wiele stresów mamy większą odporności.
Але якщо ми читаємо всю цю негативну інформацію перед сном, дозволяємо їй поглинути себе, можуть з'явитися проблеми із засинанням.
W momencie, kiedy czytamy tuż przed zaśnięciem wszystkie te negatywne informacje, kiedy dajemy się tym pochłonąć, to wówczas możemy mieć duży problem z zaśnięciem.
Тут додається ще й проблема контакту з екраном, синього світла.
Tu także technologia działa na naszą niekorzyść, czyli mamy światło niebieskie, mamy w ogóle kwestię kontaktu z ekranami, czyli te 2 godziny przed planowanym pójściem spać powinniśmy ekranu unikać, no to jeszcze jak będziemy tuż przed snem czytać i dawać się wkręcać właśnie w te wszystkie negatywne narracje, wówczas będzie nam trudniej.
Тобто за 2 години до цього, як ми плануємо йти спати, ми повинні взагалі уникати екрану. Є ще такий аспект. Якщо ми прочитали щось, що нас схвилювало протягом дня, то ми маємо можливість спочатку переконатися у цьому, поговорити із кимось, погуляти, зайнятися спортом, іншими словами, знайти вихід своїм негативним емоціям.
Poza tym też w ciągu dnia, jak przeczytamy coś, co nas zaniepokoiło, mamy szansę po pierwsze to zweryfikować, z kimś przegadać, pójść na spacer, zająć się jakimś sportem, czyli znaleźć też ujście dla tych naszych negatywnych emocji, bo to, co nas zjada, to jest ten taki stres permanentny, którego my też nie jesteśmy w stanie z siebie wyrzucić.
Бо те, що нас з'їдає, це постійний перманентний стрес, який ми не можемо із себе виконати. Однак, якщо ми робимо це увечері в ліжку, безпосередньо перед сном, ми часто справді безпорадні перед цим вмістом.
Natomiast jeżeli robimy to już w nocy, w łóżku, tuż przed zaśnięciem, to naprawdę jesteśmy często wobec tych treści bezsilni.
І навіть нема з ким поговорити про це або якось позбутися трохи цього стресу.
Nawet nie mamy nikogo, żeby móc z nimi tak na bieżąco, na szybko omówić i trochę się tego stresu pozbyć.
Уникання дискусії з ботами чи тролями, яких найкраще видалити або заблокувати. Перемикання уваги на реальність – це хороші методи уникнення хронічного стресу. Анна Ривчинська каже, що останнім часом у деяких колах з'явилася тенденція переходу до читання фізичних засобів масової інформації, газет чи журналів, а навіть тижневиків.
Też taki inny wpływ troszeczkę, czyli ono jest w medium fizycznym, jest to jakaś gazeta, tygodnik.
Коли ми говоримо про фізичні ЗМІ, газету, тижневик, то це трохи інший фізичний вплив.
W ogóle dzisiaj ja zauważyłam, że w pewnych kręgach jest taki nurt przechodzenia właśnie do tygodników, bo ten tygodnik daje trochę to, co powiedziałam, czyli takie spojrzenie już z pewnego dystansu.
Я помітила, що сьогодні у певних колах взагалі є тенденція переходу на тижневик, бо тижневик дає трохи того, як я вже згадувала, тобто погляду з певної відстані.
Już wiele rzeczy się zadziało, już wiele rzeczy znalazło swój finał, pewne sprawy już się rozstrzygnęły, parę osób zmieniło już 5 razy zdanie.
Багато речей уже відбулося, багато чого уже завершилось, певні питання вже вирішили, якісь особи вже 5 разів змінили свою думку.
I my w takim tygodniku czy dwutygodniku, jeżeli jesteśmy zainteresowani sytuacją na świecie, już mamy tak troszeczkę zdystansowane.
І в такому тижневику чи навіть двотижневому журналі, якщо ми цікавимось ситуацією у світі, ми вже трохи віддалені від неї.
Nie jesteśmy, tak jak mówiłam, w takim oku tego cyklonu, tylko już jesteśmy troszeczkę, możemy popatrzeć na niego trochę z takiego dystansu.
Ми вже, як я казала, не в епіцентрі цього шторму, але вже можемо подивитись на це трохи з відстані.
Więc myślę, że tak, myślę, że dla osób, które interesują się sytuacją polityczną, ale są przeciążone taką bieżącą informacją, to interesują się sytuacją polityczną, ale są przeciążone taką bieżącą informacją, to szukanie właśnie innych źródeł informacji jest, myślę, bardzo dobre.
Тож тому я думаю, що так, людям, які цікавляться політичною ситуацією, але перевантажені такою щоденною інформацією, шукати інші джерела інформації, я вважаю, це дуже хороший вихід.
Концентрація на реальних стосунках і людях.
Багато свіжого повітря та руху, спілкування з природою. Так можна зберегти себе і запобігти вигоранню, синдрому хронічної втоми, кажуть мої співрозмовниці.
Перш за все, це звернути увагу на життя довкола, звернути увагу і сконцентруватися на стосунках реальних, реальних людях, з якими можна посперечатися, з якими можна поспілкуватися, які мають свою позицію, це важливо. Тобто це стосунки. Ще одна дуже важлива річ, яку маємо собі дозволити, наше мислення, воно часом нам формує цілу низку різноманітних мислеформ, які утворюють нашу реальність. Тобто ми надто перевантажені думками, міркуваннями, навіть говорять про такий термін, як румінація. Це така мисленнєва жуйка, і нам потрібно навчитися відволікатися, тобто відмовлятися часом від оцієї жуйки, а поринувати в більш примітивні форми пізнання. Тобто ми маємо навчитися смакувати їжу, отримувати задоволення від прослуховування музичного твору, яке не має вербального навантаження, але дуже має таку емоційну важливу складову впливу. Ми маємо налагодити стосунок з довкіллям, тобто вслухатися, вдивлятися, милуватися. Така техніка є, як mindfulness, яка, власне, дозволяє людині набути отого втраченого зв'язку з реальністю. Це і заземлення, і багато інших технік. Це може бути робота з власним тілом. Чим більше ми приділяємо увагу тілові, рухаючись, випробовуючи різноманітні активності, даючи виклик своїм можливостям, займаючись спортом, прогулянками, хобі, пишаючись результатами і відчуваючи поціновування від своїх результатів, все це принаймні дає нам можливість зруйнувати оцю оболонку цієї бульбашки, дозволяти собі по-дитячому втішатися, радіти життю, отримувати задоволення і не забувати про те, що в тілі нашому велика кількість відповідей. Ми перестаємо ним цікавитися, тому відпочинок від різноманітних інформаційних джерел і привчати до цього треба дітей, мати в сім'ї як мінімум правило відпочинку добу, а може і більше, на вихідні від гаджетів. Всі здають і тато, і мама, і йдуть відпочивати разом, грають в ігри, подорожують, насолоджуються співом пташок, шукають причини і приводи для того, щоб наситити життя оцими конструктивними, позитивними емоціями, які є реакцією на реальні контакти. Це контакти очі в очі, це контакти тактильні, це обійми, тепло рук, плече – це те, що нас спасає.
Wspaniale, jak mamy kogoś w domu, z kim możemy usiąść po południu, po pracy, po trudnym dniu i trochę o tych wszystkich problemach, o tych rzeczach, które przeczytaliśmy, porozmawiać.
Чудово, коли вдома є хтось, із ким ми можемо посидіти у день після роботи, після важкого дня і трохи поговорити про всі ці проблеми, про те, що ми прочитали.
Ten problem dzielony na pół to już jest pół problemu, jak mawiają, a radość dzielona na pół to Radość podwójna, więc trzymajmy się tego powiedzenia, musimy w nią trochę wierzyć, że jesteśmy w stanie pozbawić się trochę tych negatywnych, że jesteśmy w stanie pozbawić się trochę tych negatywnych, trochę wierzyć, że jesteśmy w stanie trochę wierzyć, że jesteśmy w stanie pozbawić się trochę tych negatywnych, musimy w nie trochę wierzyć, pozbawić się trochę tych negatywnych uczuć i emocji w momencie, kiedy je z kimś sobie przegadamy.
Як то кажуть, проблема поділена навпіл – це вже половина проблеми, а радість поділена навпіл – це подвоєна радість. Тож дотримуємось цієї приказки. Ми повинні трохи повірити у неї, вірити, що ми можемо позбутися деяких із цих негативних почуттів та емоцій, коли ми про них із кимось говоримо.
Нагадаю, що з вами була Сніжана Чернюк, і сьогодні у передачі «Чи/Я інформація» ми говорили з Анною Ривчинською, експерткою Національного науково-дослідного інституту NASK, і Людмилою Фальковською, старшим викладачем кафедри соціальної та практичної психології Житомирського державного університету імені Івана Франка, про те, як зберігати психічну рівновагу в умовах безперервного тиску негативної інформації.